Мер Краснодара скасував концерт співачки, бо вважає, що немає гарантій, що гроші з концерта можуть піти на З С У. Певно, Ані Лорак підзабула, що зрадників ніхто не любить і ніякий Філіп Кіркоров не допоможе.
Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало те прощай.
Також так звана голубка миру Кароліна нагадала підписникам, що дорожить і російською, і українською аудиторією. Війну назвала конфліктом, а мета співачки – ділитися музикою з аудиторією в усьому світі.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Також Лорак зауважила, що ніколи не надавала військової допомоги, маючи на увазі Україну, та не підтримує жодних форм насильства, і загибель людей внаслідок конфліктів розбиває їй серце, але не уточнила в своєму дописі, що, сплачуючи податки на Росії, допомагає російській армії, а тим самим обирає Росію.